Добрий день, шановні слухачі. Тема сьогоднішнього нашого заняття з вами парні та непарні функції на ен ем те. Я нагадаю, що функція у нас називається парною в тому випадку, якщо f від мінус x дорівнює f від x. І також для парної функції у нас вона симетрична відносно вісі о y. Прикладом непарної функції у нас є з вами парабола. Це у нас функція парна. Функція називається непарною, якщо f від мінус x дорівнює мінус f від x. І у нас з вами непарна функція, нагадую, вона симетрична відносно початку координат. Прикладом непарної функції є функція y дорівнює x в третьому степені. І перше завдання у нас наступне: треба з наведених функцій вказати парну функцію. Y дорівнює чотири в степені x, перша функція, друга функція y дорівнює корінь із x. І третя функція у нас y дорівнює модуль x. Давайте з вами розглянемо, що це за функції. чотири в степені x – це у нас така показникова функція, і вона зростаюча. Звісно, вона не є ні парною, ні непарною. Далі, друга функція, яка у нас тут є, це функція корінь із х. Ось така функція корінь із х. І ця функція у нас з вами також є ні парною, ні непарною, бо функція загального вигляду. Третя функція y дорівнює модуль x. Ця функція, графік ось цієї функції, подивіться, він симетричний відносно вісі y, тому ця функція є парною. Як ще можна обґрунтувати, якщо ми замість х підставимо мінус х сюди в модуль, то ми також отримуємо модуль х. Тому за визначенням оця функція у нас є парною. Далі, наступне завдання. Треба вказати серед наведених функцій непарну функцію. Перша у нас функція y дорівнює х в четвертому степені. Друга у нас функція y дорівнює корінь кубічний із х. І третя функція y дорівнює Логарифм х за основою п'ять. Перша функція у нас з вами є, нам треба непарну функцію з цих функцій. Перша функція у нас з вами є парною, ось така, х в четвертому степені. І якщо ми для першої функції підставимо мінус х в четвертому степені, ми також отримаємо х в четвертому. Тому ця функція парна. Нагадаю, що ми шук... нам треба знайти непарну функцію. Друга функція у нас з вами y дорівнює корінь кубічний із х. Графік функції корінь кубічний із х у нас з вами ось такий. Що ми тут бачимо? Згідно визначення непарної функції, тут у нас є симетрія відносно початку координат. І якщо ми з вами підставимо y від мінус х, у нас дорівнює сюди мінус х, і мінус ми можемо винести за корінь, отримаємо мінус корінь кубічний з х. Тому ця функція є непарною. Третя функція, логарифмічна функція y дорівнює log x за основою п'ять, вона себе поводить ось таким чином. Так? Це зростаюча функція, вона є функцією загального вигляду і вона ні є ні парною, ні непарною. Таким чином, непарна у нас вийшла функція y дорівнює корінь кубічний із х. Дякую всім за увагу. На все добре, до побачення.